Друзі, вітаю усіх! Жовтень на дворі, сонечко світить, але вже не гріє. І основне питання, що робити з волотистою гортензією? Стригти, не стригти. Якщо стригти, то як стригти? І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ну, а я Оксана Філіпова, і ви на моєму каналі Декоративний сад. Ми починали цей рік з обрізки чудових кущів сорту Ламлайт, а закінчувати будемо саме по догляду гортензії інформації, що робити ось такими красеннями на зиму. Коли ваша волотиста гортензія після приморозків вже придбала ось такий сухий вигляд, то ви дивитесь, якщо ваш кущ дорослий, він гарно тримає суцвіття, гарно тримає кущ, ось як, наприклад, цей чудовий кущик ламлайту, то ви можете залишити всі ваші суцвіття на зиму. Вони будуть дуже гарно виглядати під покровом снігу, припорошені сніжком. І вони, цей кущ, він має досить міцні гілки, тож він витримає, якщо буде мокрий сніг. Бо єдина проблема з такими великими кущами може бути тільки в тому, що коли буде мокрий сніг, навіть не сухий, він буде наліплюватись на ваше суцвіття, вони будуть понікати, так би мовити, да? Схилятися до землі і можуть розламати кущ. Але коли у вас ось такі великі кущі, ви можете їх залишати. Якщо кущі великі, але вони все ж таки погано тримають волоті, або другий варіант, як в мене, я вам зараз покажу. Ось бачите, ці кущі не маленькі, але я їх висадила тільки у цьому році, тож я їх почищу, обріжу, е, обріжу в них саме суцвіття. Я буду обрізати, десь можна обрізати під самим суцвіттям, або трошки нижче. І я вам хочу розказати, чому я так буду робити. Я декілька буду шукати цікаві, гарні суцвіття, залишати, підсушувати і планую в цьому році зробити з них, з них новорічні різдвяні віночки на двері. Але це буде трохи пізніше, десь наприкінці листопада, початку грудня я зроблю це відео, де запишу всю технологію, як це я буду робити.
Молоді кущі або кущі, які виглядають не дуже гарно, тобто в них немає, от бачите, в мене дентель де горон, він якось не має форми гарної. Я його різала на живці, і взагалі він не дуже тримає гарно кущик. Ось всі такі я обов'язково зріжу десь на половину гілки. Ну, буду дивитися по формі. Тобто ви орієнтуєтесь на виглядати, як у вас вся ця композиція буде взимку на фоні снігу. Але що хочу ще зауважити, якщо ви не будете мати доступу до своїх рослинок наприкінці лютого, початку березня, коли їх треба буде вже обрізати на дві пари бруньок, то тоді ви можете зробити цю обрізку і зараз десь наприкінці жовтня, початку листопада. Це буде, це не забороняється, деякі так і роблять, але я ж залишаю все ж таки усі гілки на, до, до весни. А деякі кущі залишу і в вигляді суцвіт, щоб вони милували моє око і у зимній період.
Частину суцвіт в цьому році я обріжу трошки довше з такими ось пагонами. Так я планую підсушувати свої букети. І десь за місяць будемо вже робити різдвяні віночки.
По обрізці в мене все на сьогодні. А у наступному своєму відео хочу розповісти, що робити, якщо ви придбали волотисту гортензію у жовтні-листопаді. Садити чи ні, вкривати чи десь взагалі ховати. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад.